Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про моніторингове дослідження якості освіти у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану на Дніпропетровщині. І я вітаю гостю нашої студії, це Наталя Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, пані Наталю, на якій платформі відбувалося тестування і взагалі більш детально нам про цей моніторинг розкажіть.
Так, добре. Ми сьогодні трішечки поговоримо про моніторингове дослідження якості освіти в умовах воєнного стану. Тестування учнів – це одна із складових комплексного дослідження освітніх втрат, що розплановано на декілька років наперед. І говорити про результати цього дослідження ми не можемо лише з одного дослідження, а маємо провести певну серію таких моніторингів. Спочатку хочу трішечки зазначити, що з січня двадцять другого року було перше дослідження якості дистанційного навчання у закладах загальної середньої освіти України під час пандемії. Говоритиму в цілому в межах України, бо маю таку інформацію, і трішки зупинюся, що стосується саме Дніпропетровської області, закладів освіти і освітніх здобутків учнів закладів загальної середньої освіти саме нашої області. В грудні, в січні двадцять другого та двадцять третього року одинадцять закладів загальної середньої освіти Дніпропетровщини взяли слідуюче було дослідження щодо якості організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти в умовах війни. Відбувалося шляхом опитування учасників освітнього процесу. В травні, в червні моніторингове дослідження якості освітньої діяльності було продовжено, і знову ж ті самі одинадцять закладів загальної середньої освіти, де були фокус-групи сформовані та відповідно відпрацьовано уже з педагогічними працівниками. І ось саме в травні було проведено загальнодержавне моніторингове дослідження якості освіти у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Дослідження відбувалося шляхом тестування учнів шостого та восьмого класів з української мови та математики на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». До цього тестування було залучено двісті вісімдесят закладів загальної середньої освіти України, це понад п'ять тисяч учнів з кожного предмета. Що стосується Дніпропетровської області, це було двадцять два заклади загальної середньої освіти і чотири заклади, це які пілотні, Нова українська школа. В цілому було зареєстровано на цій платформі тисяча двісті сорок два учасники, тобто учні. Якщо говорити в перевагах міста і сільська місцевість, то, ну, можу як приклад назвати, із цих двадцяти двох закладів сім закладів – це місто Дніпро. Ну і що нас очікує?
Це ми у вересні-жовтні будемо проходити, проводити наступне міжнародне моніторингове дослідження соціально-емоційних навичок учасників освітнього процесу. Це якраз те, що на сьогодні дуже важливо, підготувати дітей до того, щоб їм було комфортно, щоб їм емоційно було нескладно працювати в тих умовах, яких на сьогодні будуть розпочинати освітній процес заклади освіти. Ми знаємо, що буде і змішана форма навчання, і очна, і дистанційна. То от в цьому саме дослідженні дев'ять закладів загальної середньої освіти області будуть брати участь. Ось така інформація щодо того, де відбувалося, на якій платформі відбувалося це тестування. Це Всеукраїнська школа онлайн. Ми до неї сьогодні ще повернемося, тому що є певні рекомендації щодо продовження роботи саме на цій платформі.
Які етапи цього тестування?
Етапи тестування, як я вже зазначила, це було в травні розпочалося, і двадцять третього року. Мета була визначена цього тестування – відстеження результатів навчання учнів шостих та восьмих класів з української мови і математики, алгебра та геометрія. Дотримання цих етапів було обов'язковим, і процедура дотримання також. Це дослідження, знову ж таки, онлайн. Воно відбувалося очно, відбувалося дистанційно та у змішаному форматі. До цього опитування долучалися діти, які навчаються, проживають за кордоном, але навчаються в закладах загальної середньої освіти України. Тому вони теж були долучені до цього тестування і вони мали можливість виявити свої знання, свою якість освіти. Теж вони були долучені до цього опитування.
Учні з яких класів були долучені до тестування?
Ну, якщо говорити в цілому, то мали можливість виключно усі учні шостих та восьмих класів, які потрапили, заклади освіти, які потрапили до вибірки. Я попередньо вже говорила, скільки це було закладів, і понад тисячу двісті осіб нашої області були включені до цього тестування без обмежень, без територіального поділу проживання, незалежно в якому місті, чи це в місті, чи це дитина тимчасово перемістилася, вони мали можливість доєднатися, в чому є і переваги саме Всеукраїнської школи онлайн, тому що кожна дитина мала особистий кабінет, могла зайти на, до свого кабінету, мала можливість пройти тест, скласти його і, відповідно, в своєму ж кабінеті отримати результат. Результат бачила, відповідно, учень чи то учениця і мала потім можливість, якщо було бажання, мала можливість надати свої висновки, чи то вчителю поділитися, чи то з батьками. Але персонально кожна дитина мала таке право, і навіть ті, хто перебували за кордоном, я вже говорила, вони також включалися і проходили ось таке тестування.
Які чинники впливали на діяльність виконання тесту?
Якщо говорити про чинники, які впливали, то тут можна зазначити, як визначили респонденти, чинники, що впливали на успішність виконання тесту, це знову ж таки було опитування, тобто учні заповнювали анкети, і от, зокрема, було учні заповнюючі вказували ті чинники, які впливали на результат. Ну так, в шостому класі за статтю учнів фактично не впливає на результати з математики. З української мови дівчатка отримали дещо вищі результати. От у восьмому класі з математики, з української мови у дівчат результати дещо вищі. На успішність виконання тесту, так от тут можна зазначити ще наступні чинники. Найвищі результати, зокрема, продемонстрували учні, які навчаються у закладах східних областей та міста Києва. І тип місцевості, знову ж таки, чинники, що впливали на успішність виконання тесту, тип місцевості, учасники, які навчаються у місті, отримали дещо кращі результати тестування, ніж ті, які навчаються у селищі. Різниця більше з математики, ніж з української мови. Найнижчі результати, знову ж таки, за моніторинговим дослідженням, з математики, найнижчі це на півдні. З математики учні з Києва та Сходу показували на один бал вищі результати. Різниця в успішності з української мови менша, але зберігається. Тобто ми можемо сказати, що учні, які проживають на Сході та в місті Києві, незалежно від тих ситуацій, в яких вони перебували, незалежно від того, що освітній процес відбувався дистанційно з дві тисячі двадцять другого та навіть іще раніше, коли почалася пандемія, освітній процес забезпечувався в дистанційному режимі, але результати ми бачимо, що значно перевищують, ніж тих регіонів, чи це південь, чи це інші регіони, тому ось такі ми маємо результати. Ще до чинників ми можемо вказати, які вплинули на успішність виконання тесту, це місце проживання. Учні, які вимушено проживають за кордоном, отримали дещо кращі результати тестування, ніж ті, хто перебували в Україні. Зокрема, шестикласники показали кращі результати з математики та української мови. Вплив режиму роботи закладу освіти. Шестикласники, які у другому семестрі двадцять другого двадцять третього навчального року навчались дистанційно, мають кращий результат на тестуванні з математики. На результати восьмикласників режим роботи закладу освіти має незначний вплив, для української мови взагалі відсутній. Статус внутрішньо переміщених осіб також вплинув на успішність виконання тесту. Учні шостих-восьмих класів, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, отримали дещо кращі результати тестування, ніж їхні однолітки. Не стосується результатів восьмикласників з української мови. Респондентами було зазначено, що там, де батьки цікавляться та допомагають своїм дітям, результати були значно вищі. Ще можна зазначити до чинників це соціально-економічні. Кращі результати демонструють учні, які мають будь-які гаджети у власному користуванні або друковану літературу та мають власну кімнату. Додаткова підтримка у навчанні, робота вчителя на уроці. Дещо кращі результати з української мови мають учні, які, зокрема, отримають від учителя зрозумілі пояснення навчального матеріалу та зрозумілі вимоги щодо виконання завдань. Ще було респондентами зазначено, що роботу вчителя, зокрема, мають змогу на уроках міркувати під час обговорення мовних тем. Вплинули також на успішність виконання тесту виконання домашніх завдань. І тут важливо зрозуміти і батькам, і педагогам, що гірші результати з математики в учнів, хто зазвичай не виконує домашні завдання. Тривалість виконання домашнього завдання з математики та української мови не вплинула на успішність виконання тесту. Учні восьмого класу відмітили, що кращі результати у тих учнів, хто витрачає більше часу на виконання домашніх завдань.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, які загальні висновки цього тестування?
Угу. Дякую. Дійсно, якщо робити в цілому загальні висновки, не зупинятися більш конкретно, бо більш конкретно ми маємо можливість ознайомитися з цими дослідженням є на сайті Державної служби якості освіти України. Зокрема, буде зовсім скоро опубліковано розгорнутий звіт щодо цього дослідження, але загальні висновки про результати тестування наступні. Вони є такими вагомими, вони є доказовими, то перше, це більшість учнів шостих та восьмих класів виконали тести на середньому рівні. Тобто ми маємо сьогодні такий показник, що набрали від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків тестових балів, це на середньому рівні. Наприклад, рівень досягнень, навчальних досягнень учнів шостого класу за чотирьохрівневою шкалою складає шістдесят чотири відсотки середній рівень. Учні краще справилися з завданнями когнітивного виміру знання, ніж міркування. Тому ось тут треба педагогам працювати над тим, що вчити дітей міркувати, вчити мислити і потім висловлювати свою думку. Слідуючий крок – це успішність виконання тестів з математики та української мови пов'язана з деякими чинниками. Ми вже попередньо говорили, це стать, місце проживання, навчання, виконання учнями домашніх завдань, підтримка і мотивація з боку вчителя та соціально-економічні чинники. І що б тут ще хотіла додати, що учні восьмих класів За результатами тестування справилися значно краще і, формуючи саме тести, які були розроблені, складних завдань майже практично не було. Було враховано за програмою шостий клас, це п'ятий та шостий клас. Учні восьмого класу тестування було за програмою сьомого та восьмого класів. Як я вже зазначила, що переважна більшість це набрали на середньому рівні. Якщо так трішки говорити, то, наприклад, з математики досить складно давалися дітям, це знання геометричних фігур, геометричні величини. Це якраз той матеріал, коли діти, цей матеріал вивчався в п'ятому, шостому класі, коли діти були на дистанційному навчанні, коли були ці всі питання, які необхідно було вирішувати дуже швидко, і ці теми зазнавали ось таких прогалин. Також найкращі шестикласники, наприклад, виконали завдання, які стосувалися роботи із даними. Але половина учнів, от саме про геометричні фігури чомусь варто хочеться наголосити, що половина учнів взагалі не виконали це завдання. І лише сім відсотків учнів виконали завдання з математики. Ну, це так один із прикладів на шостому класі. Якщо можна зазначити, наприклад, на восьмому класі, то п'ятдесят чотири відсотки це розподіл учасників за рівнем досягнень з математики, п'ятдесят чотири відсотки також складає, що діти показали свій рівень знань, навчальних досягнень саме з цього предмету. Ну і аналогічно можна говорити із української мови, тому ми на сьогодні ми маємо дійсно велику проблему. Ми маємо те, що необхідно будувати, необхідно підходити до того, щоб виходити з цих ситуацій і мати певні кроки щодо подолання освітніх втрат.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, які завдання були складними для учнів?
Ну, от якщо, знову ж таки, я хочу проговорити, що завдання, ну, давайте, наприклад, я зупинюся на завданні моніторингового дослідження «Українська мова», восьмий клас. Учням тяжко давалися завдання, які стосувалися теми синтаксису, зокрема, та пунктуації, які вивчалися якраз у сьомому класі і е, трішки на у восьмому класі. За восьмий клас, е, знову ж таки, діти побачили за результатами, побачили, що просіли певні теми, знання у дітей були нестабільні. І це треба врахувати під час того, що ми маємо, переходять, діти переходять на новий рівень до дев'ятого класу. Те ж саме маємо Що учні шостого класу, я вже говорила попередньо, з математики мають прогалини, а вони йдуть до сьомого класу, де йдуть предмети хімія, і тому рівень знань з математики має бути вагомий, тому що ідуть, іде нові, нові предмети, і дитина повинна вміти і логічно мислити, і, відповідно, освоювати нові предмети. Якщо говорити ще, що було складно, ну, наприклад, для учнів шостого класу виконання завдань з математики та мови, якщо аналізувати когнітивні завдання, то середня успішність виконання завдань складає п'ятдесят п'ять відсотків. Краще із учнів шостого класу краще справилися із простими завданнями. Зокрема, ще хочу зазначити, що складені тести, я вже говорила, були за рівні, відповідали державному стандарту і, зокрема, розраховані на такі виміри – знання, застосування та міркування. Так от, якщо в знаннях діти мали можливість і проявляли свої, відповідно, знання, то от з міркуванням та застосуванням було дещо складно. І якщо по деяким говорити, знову ж таки, завданням, то, наприклад, шостий клас дуже мало виконав, лише шістнадцять відсотків виконали завдання, яке стосувалося, логічно треба було подумати, і дитин, діти лише на шістнадцять відсотків його змогли виконати. З, наприклад, з української мови треба було прочитати, було таке завдання прочитати текст і зрозуміти мету цього тексту. Це виявилося досить складно, і з цим завданням впоралися лише одинадцять відсотків. Ну і таких прикладів можна назвати досить багато. От, якщо, наприклад, восьмий клас, розпізнати геометричні фігури діти змогли, але поміркувати треба було логічно включити міркування. Ось тут було зовсім складно. З завданнями восьмого класу краще справилися тим, де вимір знань, ніж міркування. Тобто, коли тест стосувався знання правил та матеріалу, діти показали хороші результати, а от тільки з'явилися питання на логіку, то виникли труднощі. Ну, от в такому були ключі, тобто, як я вже зазначала, треба з дітьми логічно працювати, вибудовувати певні підходи до, можливо, надолуження тих прогалин, які дійсно ось є результатами.
Пані Наталя, а от у яких регіонах учні продемонстрували найвищі результати?
Я говорила вже, що найвищий результат це було на регіони східної території України та міста Києва. Ну, можливо, це тому, що ми вже не, не перше живемо в такій стані, що східні регіони перебувають в стані війни, і Бути готовим до цього ми не можемо, але, мабуть, все-таки впливає те, що наша згуртованість, наша підготовка до організації освітнього процесу дистанційно, до того, що і вчитель, і учень, і батьки, і адміністрації закладів освіти дійсно розуміють, що багато чого залежить від того, як вони організують освітній процес. І, мабуть, от ця підготовка, оця згуртованість і вплинула на те, що ми змогли показати ось такі, хай і на середньому рівні, але регіони Східної України, вони показали значно вищі результати, ніж інші регіони України.
І наостанок нашої програми, які рекомендації щодо подолання освітніх втрат під час війни?
Мабуть, дозволю собі сказати, що вже так низку, низку заходів відвідавши до початку нового навчального року, серпневі заходи, зустрічаємося з педагогічними працівниками, обговорюємо. От відбулися заходи в Міністерстві освіти і науки України за участі голови Державної служби якості освіти, зокрема, і всієї його команди, тобто Руслан Васильович презентував ці моніторингові дослідження. Зовсім не вчора він також презентував ці дослідження, і у дуже питань виникало щодо саме як подолати, що необхідно нам зробити для того, щоб не втратили те, що ми вже напрацювали. І ось тут дійсно для які можна дати поради або який вибудувати алгоритм для того, щоб ми не втратили своїх учнів. Зокрема, на початку навчального року найважливіше завдання вчителя – це діагностувати втрати у результатах навчання учнів і знайти способи їх максимально компенсувати. І е, як можу е, такий покроковий е, дати алгоритм, це перше, це зрозуміти, над чим працювати, тобто вчитель має зрозуміти, і для цього на платформі «Всеукраїнська школа онлайн» розроблено діагностичний інструментарій для учителів. Кожен вчитель може скористатися, будь-хто, вчитель, батьки, учні, зокрема з предметів для п'ятого, сьомого та дев'ятого класу. Як це відбувається? Як я вже сказала, що це тестування ми вже пройшли, проводили на цьому, на цій платформі. Як бути вчителю? Ця система «Всеукраїнська школа онлайн» генерує детальний звіт про те, над чим треба працювати, які теми просідають, Колективно, індивідуально для кожної дитини за результатами проведеного тестування вчитель може розробити відповідну програму, відповідну траєкторію для тієї чи іншої дитини, яка потребує підтримки. Вчитель потім планує свою роботу і вже за певний час вдруге може провести, знову ж таки, на цій всеукраїнській школі онлайн, провести слідуюче тестування. І вже за результатами роботи вчитель зрозуміє, над чим потрібно ще попрацювати для того, щоб якомога менше було цих освітніх втрат і допомогти кожному здобувачу освіти дійсно здобувати освіту вже на тому рівні, щоб саме ті прогалини, які були виявлені, щоб вони подолали їх якомога скоріше. Ну і ще хочу додати, що ці моніторингові дослідження не є завершенням, вони будуть продовжуватися. І я вже сказала, що слідуючий моніторинг, який буде проходити. І е, також хочу додати, що Міністерство освіти і науки України працює над концепцією та стратегією подолання освітніх втрат. Е, єдиного якогось підходу, єдиної якоїсь концепції на сьогодні немає. Знову ж таки, Міністерство освіти, Державна служба якості освіти України, зокрема, акумулюють навколо себе експертів, педагогів, науковців для того, щоб можна було потім ці всі дослідження вивести в єдину площину і дійсно вносити зміни і в систему, і в програму, і для того, щоб вчитель мав певні, маючи певні напрацювання, щоб вчитель міг йти до учня і, відповідно, ту траєкторію розвитку дитини, щоб вона була тільки для того, щоб учню було комфортно здобувати освітні послуги.
Дякую вам, пані Наталю. А я нагадаю нашим радіослухачам, що це була програма «Тема дня», і ми сьогодні говорили про моніторингове дослідження якості освіти у закладах загальної середньої освіти на Дніпропетровщині в умовах воєнного стану. А гостею нашої студії була Наталя Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.